Вона його кохала і коха. Хоч зрада надиктовує, отямся, не відчува вона в собі й гріха, лиш біль на дні душі її зостався. Вона його кохала й ще коха, усупереч всьому і власній волі, вогонь його в душі не затиха, хоч іноді вона кляне і долю. Той, хто пізнав кохання дивний смак, цим трунком на усе життя упився, та поселитись може в нім зима, коли коханий здатен оступиться. Любов і зрада поряд часто йдуть, перша дарує крила для польоту, а інша сіє в серці біль біду, яку не сила виполоти з роду. Хто зрадою в житті перехворів, несе в душі шрами ледь не до тризни, бо через неї мало не згорів, і біль образи, мов тисками, тисне. Чому так є? Запитую себе, чому такий живучий біль від зради? І чується далекий із небес. Я можу дати людям лиш пораду. Ніщо так не лікує душам біль, як та любов, що небо посилає, тому любити вміння не згубіть, допоки серце ще життям палає. Живи і ти любов'ю до людей, бо проти зради зброя це єдина, і заясніє сонцем тобі день, бо Богом кожна обрана людина.